Здорово, здорово.
Здоров, здоров.
Друзі, на старт ми граємо 95-та окрема аеромобільна бригада на карті Єгорівка. Ну де ж ще б грати Україною? Але свариться. Проти, до речі, ЧВКшників. Ну побачимо, що з цього вийде.
Наконец-то, без модов, наша фракция.
Потужно.
Кайф.
Да, дерьмо дерьмом, но всего стоило ожидать.
Мати Василева.
Якщо не переносили на Unreal Engine 5, взагалі було б кайфово.
Нехай краще оптимізують, бо деякі ігри є на Unreal Engine 5 краще працюють, блін. О, shit, нам пощастило. Газу, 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 газу. Дай висадитися. Висади, висади, висади. Shit. Тікай, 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 тікай. Чорт, забирай. Кулеметник не вийшов, дурний.
Герой України сразу.
Кілька протитанкових ударів у мене.
Це наші, до речі, стріляють.
А де ще труп валяється? Де він?
Под машиной глянь.
Походу під машиною. Ні, під машиною чисто. Де він валяється, ну де валяється?
У нас контакт вже біля будиночків.
Плюс.
Понял, понял.
Я двоїх забаранив.
Там рабство, блядь. Аккуратно.
Де мрап, це не труба.
Гранату кину.
Там, прямо по дорозі. Приблизно на маркер.
Прямо на дорогу.
А, от приїхав.
Встигли
Отойдите, отойдите,
Що там, ти щось поставив? А, в мене одноразка, почекай, не порт, не витрачай.
Окей, ладно, давай. С первого раза. Ладно, ладно.
Охуеть.
Забінтуй мене.
Так, сходи, я підриваю, короче, якусь хуйню, не знаю.
В смысле, что ты там уже підриваєш?
Ну ось Десь біля мене.
Знак вопросика?
Да, там надо ж порваться.
Да, підривай, конечно.
Плюс, плюс.
Подривайте, давайте.
Одної підірвали.
Тихо, тихо, тихо. А, точку знищено.
Це інша, що треба.
Хлопці, а медик тут есть? Віка.
На другому поверсі тут хтось є, на другому поверсі.
Плюс граната летить.
Гранати закидують.
Граната.
Блін, що ви чудите?
Нормально.
Добре, та, там де фобу поставили нову, туди постав мітку, зараз поїдемо.
Їдемо в сусіднє село на дискотеку.
О, ворожа машина.
Своєю натекой.
Зараз готуйтесь, підлітаємо. Стрілок, ти може зразу не виходь.
Ні, стрілок не виходить, всі остальні виходять, розбігаємося по По точку.
Подумаю. Плюс. Окей, я не буду виходити.
Давай, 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 виходьте, виходьте, виходьте.
Пішли, пішли, штурмуємо.
Наші дими, наші дими, хто?
Sorry, sorry, це misclick, я не знав, що тут дими є. Shit. Мене підбили, мене підбили.
Перезарядка, перезарядка. А, виходимо, виходимо, десант. А підніміть герою.
На горі, пацани.
Я тут валяюсь десь.
Може підняти хтось.
Так, треба гранатами кидати.
Хімік.
Азімут 300, азімут 300, там ворог є. Азімут 300, bro. Обережно, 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 там ворог.
Пацани,
З якої ми приїхали, то ворог.
Емки працюють обережно.
Треба їх взяти потужністю. У нас потужність більша.
Треба й тисячу совєтського світу.
Перезарядка, перезарядка. О, до вікна не підходь, до вікна не підходь, він стріляє через вікно. Shit!
Ага.
Машинка.
Арта, походу.
Привезу, я привезу.
Це наш, б'є, наш. Він скажи,
Shit. Ю!
Четверте, я за тобою біжу.
Це не хіба не цей суплай.
В мене зброя, сука, не стріляє, я зажимаю, ніхуя.
Тихо, та свої, куди ви стріляєте?
Ти просто до нього в упор підбіг, якийсь, сука, швар.
Я, короче, начал общаться.
Свої, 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 виходьте з хати.
Просто, короче, завтикал.
Есть, есть, все есть. Біжи.
Але якось він реалістично.
Біжи.
Або дайте четвертий, дайте четвертий.
Не походу.
Найс.
Відмінна робота.
Надо срочно викопати.
Ой, ебать, містер
Помогти йому.
Ха-ха.
Срочно, срочно.
Здоров. О, та, давай, давай, давай.
Ральку зразу.
Да-да-да, сейчас кидаю.
Далеко не біжи, далеко не біжи, щоб ворога не.
Ебать, вертоліт літає, хуя.
Четвертий, ти йди в ліву сторону, я вправу.
О, nice.
Плюс.
Дрончика.
Все, ралик стоит вот. Уже работает.
Контакти якісь уже. Ходимо, коротше. Ага, бачу.
А вас там тільки дай на
Гур, мене ХП.
Да. На крыше, на крыше.
Круто. Я вірю в вас.
Де у нас?
У вас вірить вся країна.
Попал. Не, напротив, напротив.
А, окей. І там ще на 69, там теж червоний будинок, там теж є.
Плюс, плюс.
Блін, я тут не пробіжу. Дуже відкрита місцевість.
Стой.
Блять, я відстав всім вмер походу, по мені не стріляв і просто біг.
Що це за кіберсквад грає тут? Як він мене побачив так. Щас я РПГ, <laughs> РПГ розчехлю, зараз я їм покажу, блін. Ви що?
Я його дворами забираю.
Обережно, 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 обережно. Все, висаджуйте, висаджуйтесь.
На цьому празднику.
Бля.
69 азимут, 69, ворог, 69. Червоний будинок, червоний будинок. А, саплайка чужа бачу зараз. Чи то не саплайка, ну пофіг. Ну пофіг.
Надо зачистить.
На, блін.
Чо хапать не кинув? Чо один на А? Один
Тебе що, трубою вбило, братанчик? Sorry.
Дякую.
У вас фліс нема.
Обережно ззаду. Nice.
Поста!
Да-да, сейчас, секундочку.
Зараз я ще дам щось.
Мене вже
Походу в будиночок завалю той.
З кров витікає.
Спасибо, медик.
Обережно постріл. Хе-хе-хе. Тебе
Навряд ли. А, есть.
А вот
Прям.
Капець.
А, ні, один є, один є.
Надо сапер, знайшли боєприпаси, надо сапер.
Хату, блін. Давай ще, давай ще. Прикольна, до речі, прицільна планка у цього одноразового гранатомета. Виглядає непогано.
Я в оточенні утримую позицію. Все, вже більше не утримую, нема що утримувати.
А, я понял.
От я не сховався.
А ти без боєприпасів, да, їдеш на сопле?
Хто йде на сплі?
Ну, попав, але що то було взагалі?
Розумію, звідки я нікого просто не бачу.
Та вони потім якось в кустах
є трошечки.
О,
Танк, походу, чи що?
200. Скажи, що за міномети ніхто не сідав.
Ні, ну-
11 тисяч за міномет. 11 тисяч за міномет. Це
Треба піти. А, то. Не я, М113, походу. Ладно, біжим, коротше, наліво. В низину, може, не побачу. І зараз буде обходить.
Скажи, запитай другого, йому боляче? Я можу, щоб він від'їхав, я його чи починю.
Патрони, патрони, патрони для РПГ. Є патрони для РПГ? Окей, добре.
Да, нужно, нужно.
М113 їде.
Встиг БК взяти, той встиг.
А, ні, у нього цей тільки нема таких гуслі гранати.
Біля соплі, пацани.
Ёб твою мать.
Я зараз на голову йобнусь, сука, я біжу, біжу, ніхуя нікого не бачу, блядь, і по мені просто прилітає з якогось їбаного рандомного куща.
<laughs>
Ну, блядь.
Просто КД, блядь, ні, ну, пацани стоять, все окей, я тільки підбігаю десь до них, мені в'їбало прилітає плюха.
Це ж Єгорів, блядь, кустові воїни.
О, Єгорик, Єгорик, пікнув.
Да, ще й Destruction.
Це треба, блядь, оцю хуйню захватити, бо зараз тікети закінчаться і.
Давай зайдемо туди, поставлю сішку.
Тихо, на ноль, на ноль, там ворог, на ноль ворог, бро. Через подвір'я, вон бігають.
Мене хтось буквально
Один мінус, три дальше.
А!
Шукав два і все, я нічого не чую.
Я масі що?
Ну, блядь, там 11 кричить сьомому, сьомий не можу.
Де сапер, де сапер, де сапер?
Його працює ворожий вертольотик.
Барахуй ротик.
Да, такий какашка.
Да блять.
Пехота південь. Где? Ну вот, я тут.
Медик ніхто не бере медика взагалі щось. Zero medical. Де інженер, блін, сапер постав.
Да он ставит.
А, окей. Ну все, перемога.
Сішка поставив, їжте,
Красавчик.
Сішка поставила,
Біжить, біжить, хто може.
Все, перемога, там заложили. Плюс.
Наші кізяки виграли.
Ты сейчас умрешь.
Потужно.
На.
Всі красавчики, дякую всім за гру, всі були молодці, ребята.
Граємо з одними, ми завжди перемагаємо. Це просто.
Найкраще. Йой, найкраще відділення, та ти що?
Да, ну, молодці.
А дивіться, хто найкращий стрілок, ви просто подивіться.
Так, п'ятерих гравців нейтралізовано. А, і сімох вбито.
Всем пока, удачи.
Дві техніки. Нормально, я вважаю.